Київводоканал заощаджує ваш час. Відтепер вам не обов'язково дзвонити до нашого контакт-центру або навіть заходити на сайт. Передати покази лічильників ви можете через VIBER. Для цього вам необхідно завантажити мобільний додаток на ваш смартфон та додати у контакти номер нуль сорок чотири двісті два нуль два нуль два. Далі відправити безкоштовне повідомлення, наприклад, надішліть мені форму для передачі показів лічильників. І вам має надійти ось така от форма, де ви повинні заповнити номер особового рахунку, адресу, вулиця, будинок, квартира, попередні поточні показники холодного і гарячого лічильників, а також вказати різницю. В принципі, усе доволі просто. Тож користуйтеся та пам'ятайте, Київводоканал стає ближче не лише на словах.